Сьогодні село Забороль зібралося, аби востаннє попрощатися із загиблим військовим Петром Назарчуком. Відспівали героя у соборі Пресвятої Богородиці. Навколо домовини з короваєм зібралися рідні, близькі та небайдужі люди, аби вшанувати пам'ять про нашого захисника.
Ми повинні знати, пам'ятати подвиги всіх наших військових, і, зокрема, вбитого воїна Петра.
п'ятдесятиоднорічний чоловік сам родом із села Антонівки. Близько трьох місяців тому був мобілізований. Проте вже другого червня прийняв свій останній бій в районі населеного пункту Степове Запорізької області.
Відпустили його на, на два дні. Назад він поїхав. І не... Так дзвонили, заговорили з ним, все. А після того більше нічого.
У цивільному житті працював будівельником. Односельчани кажуть, мав золоті руки, адже був відмінним муляром.
Відповідальний, він такий просто, ну, хлопець був, допомагав всім, він строївся. Його так забрали просто нагло. Він солдат ніякий не міг бути. Ну, який він солдат, як він стройкою займався. І так його забрали, і вже немає чоловіка. Сьогодні хоронимо його.
Чоловік не створив власної сім'ї, тільки старенька хвора ненька та четверо рідних братів. Рідні із болем у серці згадують загиблого Петра.
Хороша людина. Людина дуже хороша, роботяга хороший, хазяйство тримав.
Мені допомагав, я йому допомагав. Дуже хороший був.
Навіть далекі знайомі згадують його і пам'ятають ще малого Петра. Тепер, кажуть, дуже тяжко оговтатися від такої невимовної втрати.
Ну, я його пам'ятаю взагалі таким усміхненим, таким Петя, Петя, він такий Петрик, Петрик, ми казали. І дуже, ну, важко, важка така втрата. Він такий спокійний, хороший, покладистий.
Це безвідмовна людина. Він завжди був усміхнений, завжди з посмішкою на обличчі. І ну, що б його хто не просив, він ніколи не відмовляв. Настільки добродушною людиною був взагалі для своїх односельчан, намагався допомогти у всьому.
Але віддати шану героєві прийшли не лише рідні, а й ті, хто навіть не знав оборонця.
Особисто не знали, так, але вважаємо своїм обов'язком провести героя, бо він дійсно герой, він віддав життя за нас, за наш мир, за те, що ми зараз можемо пережива-, перебувати тут і мирно, не мирно, але жити. І перш за все це обов'язок як мами вчити дітей, що дійсно цим хлопцям потрібно віддати достойну шану.
Наших воїнів потрібно пам'ятати і пом'янути, скажімо так, тому що вони віддають своє найдорожче – це життя.
Зараз прийшла просто як до воїна віддати шану. Все, хай з Богом спочиває.
Після заупокійної літургії траурний кортеж рушив до місцевого кладовища села Забороль. Поруч з ним ішли місцеві та близькі, які провели нашого героя в останню путь. Тепер навік на рідній землі спочине солдат Петро Назарчук. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.